І сьогодні, дівчатка, як я і обіцяла, у нас автобусна поїздка по Парижу. Звичайно, з автобуса так не побачиш, але сьогодні буде така поїздка. Париж – це місто мрій, ароматів і вічної жіночності. Уявіть собі ранок в Парижі. Ви виходите на тиху вулицю, а у повітрі аромат свіжих круасанів, кави і троянд з квіткового магазину. Це в нас собор Парижської Богоматері, але ми подивимося на нього завтра, поближче. А Париж нас не зустрічає, він просто зваблює, ніжно обіймає і нашіптує історії. І ці всі історії для вас, мої любі. Це місто, де жіночність – це стиль життя. І Париж – це не тільки Ейфелева вежа або Лувр. Це місто, де на лавочках читають книжки, а у кав'ярнях обговорюють любов. На вулицях ходять жінки у шовкових хустках і з легкою посмішкою парижанки не квапляться. Вони вміють жити. І саме цього нас навчає Париж. Кава з видом на Сену, вечеря під світлом ліхтарів, сир, багет, келих доброго вина і жодного докору сумління. У Парижі їжа – це ритуал любові до себе. І ви головна героїня цього кіно. Кажуть, що треба завітати у квартал Маре. Там вузенькі вулиці, вінтажні крамнички, парфумерія, де можна знайти аромат, що змінює настрій. І в старовинному будинку ви приміряєте прикрасу, і здається, що вона з минулого життя. Бо Париж – це місто, де навіть брошка має душу. І ми на бульварі Монпарнас. Я вам скажу, що Лувр, Орсе, музей Родена – це дуже добре. Але найважливіше – це ті миті, коли ви дивитесь на якусь картину і думаєте: я жива, я відчуваю і я заслуговую на цю красу. Париж надихає змінюватись і не для когось, а заради себе просто. Можливо, ви приїхали сюди втомленою або зовсім розбитою.
вичавлений, але Париж зцілює. Він нагадує, що в будь-якому віці можна мріяти, сміятись, закохуватись і починати щось нове. А ми з вами зараз їдемо по Єлісейських полях. Що ви думали, це поля? Це отака от чудова вулиця, на якій всі можливі бренди, які тільки можливі у цьому світі, вони є на цій вулиці. І на цій вулиці є е, дуже славнозвісний будинок і все, будинок Луї Вітон. Бачите, я вже, може, і в Сен-Лоран теж є, але так, є, я бачила. Але будинок Луї Вітон, він просто, і це не той, і це теж будинок Луї Вітон, але це не той, про який хочу розказати. Ось про це я хочу вам розказати. Подивіться, от така валізка височіє над цією вулицею, дзеркальна, вся покрита значками Луї Вітон, просто чудова, красива, всі біля неї фотографуються. Ну, дійсно, будинок дуже красивий і не можна не звернути на нього увагу. Париж просто прекрасний. Париж – це подруга, яка не має, не дає забути, що ви прекрасна. Дівчатка, якщо серце шукає тепла, то Париж обов'язково відкриє вам обійми. І не обов'язково їхати з кимсь. Я поїхала одна, тому що Париж – це ідеальний, ідеальне місто для жінки, яка вирішила знайти себе. Знову я вам показую цей будинок, і тут я вийшла, тому що там побачила, що з автобуса вийшла, тому що я там побачила іще й будинок Найки, а мені туди було треба, мені, в мене було завдання для цього <laughs> в той магазин. І тут ми бачимо ще тільки тріумфальну арку, бо на цьому місці в мене і вчора, і сьогодні закінчилась батарейка. Така я не розрахувала. Тому, я ж кажу, Нотр-Дам де Парі буде завтра. І це наш автобус, який, на якому ми їздимо, Біг Бас називається, двоповерховий. На першому поверсі дуже гарно працює кондиціонер, на другому поверсі дуже жарко, але все гарно видно. Можна виходити на будь-якій зупинці і потім знов сідати. От тріумфальна арка. А я вам хочу сказати, дівчатка, à bientôt, мадам. <laughs> Париж вас чекає.
Завтра буде Нотр-Дам де Парі, якщо щось не поміняється. Люблю вас.